Невербаликою є будь-яка комунікація без використання слів. Люди називають це мовою тіла. Те, як ми одягаємось, наша хода, усе це має значення. Це дозволяє інтерпретувати, що у людини на думці. Мене звати Джо Наварро. Протягом 25 років я був спеціальним агентом ФБР, я викривав шпигунів. Більшість своєї кар'єри я провів у відділі національної безпеки. Моя робота полягала в аналізі підозрюваних, а також у розумінні їхньої мотивації та як їх можна нейтралізувати. Наша безпека базується на невербальній комунікації. Ми дивимося на людину через вічко, ретельно розглядаємо, хто за нами біля банкомату. З досліджень відомо, що більшість з нас обирає своїх партнерів за невербальними ознаками. Ми можемо вважати себе дуже складними особистостями, але насправді ми ніколи не перебуваємо у стані, в якому ми не передавали б інформацію. Існує безліч міфів на цю тему. Наприклад, якщо ви схрещуєте руки, то це блокуюча поведінка. Це безглуздя. Навіть якщо вам не подобається людина навпроти вас, це не про блокування, це робиться для особистого комфорту, бо, зрештою, ви просто обіймаєте себе. Ви схрещуєте руки під час перегляду фільму або коли очікуєте на когось. Що цікаво, на людях ми робимо це частіше, ніж коли ми самі по собі. Ще один приклад. Коли ми думаємо про щось, іноді наш погляд спрямований у певному напрямку. Коли ми обробляємо інформацію, ми можемо дивитись в іншу сторону. Це аж ніяк не пов'язано з брехнею. Не слід сприймати це так. Це означає, що людина просто обробляє інформацію. Також є міф, що якщо людина відкашлюється, торкається носа або прикриває рота, вона бреше. Ця поведінка є для нас заспокійливим, вона умиротворяє. З наукової та емпіричної точки зору не існує жодного ефекту Пінокіо. Коли люди лепечуть про це, мовляв, особа бреше, бо торкається носа або прикриває рота. Це абсолютно безглуздя. Нам, людям, погано вдається викривати брехню. Зазвичай шпигунська робота зовсім не схожа на те, що ми бачимо у кіно. Колись від іншої країни ми отримали інформацію, що є американець Кріт, що якимось чином потрапив до Сполучених Штатів, успішно видає себе за американця, але працює на ворожу розвідку. Випадковим чином на відео було знято, як він виходить з магазину квітів.
Ми дивимось це відео, і жоден з нашого невеликого відділу не бачить нічого підозрілого. Він виходить з магазину, сідає у своє авто, і я кажу зупинити відео на цьому моменті. Більшість американців тримають квіти за стовбур, щоб ті були спрямовані догори. Проте ця особа залишила магазин, вона взяла квіти за стовбур так, щоб ті дивилися вниз. Ось так тримають квіти у Східній Європі, сказав я. Замість того, щоб нападати на нього зі словами «ти шпигун», я вирішив зробити так зване припущення. Тож, коли я сів поруч із ним, я спитав, чи хоче він дізнатись, як ми його впізнали. Він подивився на мене, і я сказав, це були квіти. А потім він зізнався.
When I came into law enforcement,
Коли я почав працювати в правоохоронних органах, я думав, що усе це про зізнання.
it's really 25 years,
Насправді ж це про переговори. За 25 років у ФБР лише зрідка особа не розкривала те, про що мені треба було дізнатися.
to know
Усе завдяки довгим розмовам одне з одним.
lengthy conversations. I look at behavior,
Я дивлюсь на поведінку, щоб оцінити, що транслює особа у відношенні до будь-яких подразників.
stimuli,
Мої подальші запитання виходять з мого спостереження за поведінкою.
behaviors.
Передусім, я звертаю увагу на волосся.
Does it look healthy?
Чи здорове воно, чи добре доглянуте.
Well groomed? Forehead is very interesting.
Цікавим є лоб, бо зазвичай наш стрес та більшість речей, через які ми проходимо у житті, відображаються на лобі.
A lot of times, our forehead. I look at the eyes,
Я дивлюся на очі, аби побачити, чи вони почервоніли або недоспані.
small area here between the eyes called the
Невелика ділянка між очима називається міжбрів'ям.
information.
Воно одне з найперших розкриває інформацію.
We don't like something, we do that
Часто, коли нам щось не подобається, ми робимо кролячий ніс.
know
Ми навіть не уявляємо, як виглядають наші губи.
press them,
Ми стискаємо їх, коли нас щось дратує, або затягуємо всередину щелепи.
the
Звертаємо увагу на щоки. Ми можемо терти язиком по внутрішній стороні щік.
tongue against
Коли хтось бажає приховати це, я розумію, що особа намагається контролювати те, як її бачать, і коли це відбувається, я хочу дізнатись, чому вона це робить. На шиї я звертаю увагу, чи не похилена голова, що свідчить про те, що особа розслаблена, але щойно з'являється якась проблема, цей нахил зникає. Я дивлюсь на плечі, коли ви питаєте людину про щось, чого вона не знає.
quickly.
Вона швидко знизує плечима.
Hands,
Тож я дивлюсь на руки. Коли нас щось турбує, ми міцно схрещуємо пальці, майже як вігвам.
and almost teepee.
We move our back very slowly.
Повільно рухаємо руками у різні сторони. Це слід відрізняти від того, коли ми складаємо пальці разом.
Steeple, which we do
Коли щось не так, ми ставимо руки на стегна, намагаємось розташуватись, упираємо їх в боки.
issue, we tend to put our and we become, this is called arm.
Але подивіться, як усе змінюється, коли великі пальці розміщуються попереду.
And then it becomes
Тепер це більше схоже на допитливість.
inquisitive. But I also look
Я також спостерігаю за будь-якою тривожною поведінкою.
because men
Чоловіки часто торкаються шиї, коли їх щось турбує.
something bothers us. And then
Я дивлюсь, чи не потирає людина руками свої ноги, що знову ж таки є заспокійливою поведінкою.
brushing of to pacify,
І нарешті ноги. Чи розхитується особа, чи може вона стукає по підлозі?
do I kicking
Якщо я ставлю запитання і ноги різко схрещуються, можливо, це питання сприймається як загроза.
paw and are threatened by that.
Тож, коли ми розглядаємо невербалику, ми не намагаємось робити жодних висновків, ми лише оцінюємо, що особа транслює у певний момент.
Nonverbals, it's not transmitting in that moment. It really is
Це дійсно про те, що транслюють люди.
transmitting. We're all
Кожен з нас постійно передає інформацію.
choose the clothes, how we
Ми обираємо одяг, доглядаємо за собою.
dress,
Але важливою є також наша поведінка.
are we coming
Чи приходимо ми до офісу у той чи інший день сповнені енергією, або якось інакше.
with a different and what we look for
Ми звертаємо увагу на відмінності у поведінці аж до таких дрібниць, як постава особи, коли вона йде вулицею, чи всередині тротуару вона йде, як часто вона кліпає очима, як часто дивиться на годинник.
of inside of the sidewalk, the outside, blink rate
Я знаю, що в середньому ви кліпаєте очима приблизно 8 разів за хвилину, але ви про це не знаєте.
around 8, but you don't care.
Ви не займаєтесь рахуванням. Усі ці речі мають значення, оскільки вони передають інформацію.
Now it's up then
Наша задача – використати цю інформацію, щоб мобілізувати усі ресурси та зосередитись на цій особі.
to resource individual right now.
Підтримайте Factor10 на Patreon. Дякуємо. У більшості західних культур перший раз люди доторкаються під час рукостискання.
We shake hands.
Дотик є настільки важливим, бо ми завжди можемо згадати, коли тиснули комусь руку, і нам це не сподобалось.
We shook like that. It's also
Крім того, це перший момент, коли наше тіло виділяє речовини, які зв'язують нас і підказують, мені подобається ця людина, чи навпаки не подобається.
handshaking is both
Таким чином, в більшості культур рукостискання є важливим та необхідним.
most.
Привіт, мене звати Джо Наварро. Лора? Як справи? А ви? Катесія, як ви? Добре. Дозвольте вас попросити. Давайте трішки відійдемо. Вам комфортно? Так. Навіть трохи більш комфортно. Але не для вас, чи не так? Гаразд, дякую. Продовжуйте розмову.
What we've done here
Ми говорили про важливість простору і комфорту.
is comfort. They don't realize
Вони не усвідомлюють, наскільки далеко одна від одної вони тепер стоять.
because we have
Ми підняли цю тему, щоб вони звикли, що це нормально відчувати комфорт на ідеальній для вас відстані.
that perfect distance. And so now we see rock,
Таким чином, тепер ми бачимо, що коли вони хитаються, вони віддаляються одна від одної, створюючи цей простір.
they create this feet more
Можна помітити, як їхні ноги почали більше рухатись.
where there's
З'явилась динаміка, де вони намагаються знайти ідеальний простір, ідеальну відстань, і ми бачимо, що через таку кількість рухів вони почуваються неспокійно.
distance because
Покер – це цікава гра. Схожість між сидіннями навпроти шпигуна або звичайних гравців полягає у їх реакціях на подразники.
sitting across their reaction
У нас є певна поведінка, що свідчить про психологічний дискомфорт.
indicative of psychological discomfort use at
Ця поведінка трапляється вдома, на роботі та за покерним столом.
the poker table.
Тож давайте розглянемо покерних гравців та деякі рухи тіла, які можна помітити за типовим покерним столом. Зупинімось ось тут. Передусім ви помічаєте, що коли за столом збираються люди, це перший раз, коли більшість із них бачить одне одного.
Each other. This is
Це чудова можливість відшукати поведінку, що свідчить про дискомфорт.
behaviors indicative
Ми бачимо, як вони розташовуються на своїх стільцях, один з них витягує руку і береться за плече, тоді як жінка має доволі здійняті плечі.
shifting in his over and grabbing. In this case, are rather high.
Навіть перед початком гри це чудовий момент для проведення покерної розвідки.
Poker intelligence.
Гаразд, хлопці, хай щастить.
So
Подивіться, де їхні руки. Ось ми дивимося на гравця 2 та номер 3.
number 2 and number 3
Ми відразу помічаємо, що їхні руки лежать поверх карт.
cards.
Деякі гравці можуть укривати свої карти, деякі кладуть руки безпосередньо зверху і натискають на них.
Do that because
Це може бути через те, що там приховані більш цінні карти. Гравець номер 1 тримає руки дуже близько до свого тіла.
4
Гравець номер 4 витягнула руки від столу, оскільки коли нам щось подобається, ми тягнемо руки вперед, а коли нам щось не подобається, ми прибираємо руки.
hands things, hands forward, hands away.
Отже, дивимось на гравця номер 3.
3, I'm often asked about players who shuffle.
Мене часто запитують про гравців, які перемішують свої фішки. Це фактично заспокійливо.
What you're really doing is self-soothing.
Це просто допомагає пройти крізь гру.
Game, and that's looking for.
Поки що це все, що нам треба. Зробимо зупинку ось тут.
Player number 5
Гравець номер 5 сидить зі схрещеними руками та майже не рухається, але це не означає, що він не передає багато інформації.
on down the line,
Звернімо увагу на його великі пальці.
thumbs of his are
Коли нічого не відбувається, він тримає їх дуже близько, але чи змінюється це з розвитком гри?
he holds things going on evolves. If you're looking at
Під час спостереження за невербальними ознаками часто корисно робити це з подвійною швидкістю, оскільки найбільш важливі можуть траплятися дуже швидко.
all right, so stop.
Зробімо паузу.
The woman in
Жінка на четвертій позиції робить багато рухів головою.
around quite a bit.
Гравець номер 3 активно рухає руками.
See a lot of activity.
Подивимось на гравця номер 5.
When we look at player now his fully out.
Тепер його руки повністю відкриті.
This is
У цей момент ми розуміємо, що він залучений та зацікавлений.
for and that he's interested. Now game is out in the open.
Тепер гра відкрита. 75-80% необхідної інформації вже на столі.
What you
Часто можна помітити, що всі дивляться на свої карти або на загальні карти, але не дивляться навколо. Ви повинні дивитись навколо, щоб побачити реакцію інших, оскільки вона повторюватиметься.
see
У покері ми звикли говорити, що у вас може бути кам'яне обличчя, але, як я виявив, у вас не може бути кам'яного тіла, десь воно обов'язково розкриється. Коли на початку 70-х я вчився у коледжі, не існувало жодних курсів з невербальної комунікації.
really communications.
Швидко усвідомлюєш, що значною мірою це стосується того, що ви можете інтерпретувати з поведінки.
And so
Ми говоримо про невербалику, бо вона має значення.
because it has gravity,
Вона має вагу та впливає на наше спілкування. Невербалика – це не щось другорядне. Ми спілкуємося здебільшого невербально, і так буде відбуватись завжди.
this is no
Ви можете допомогти нам робити більше відео, підтримуючи Factor10 на Patreon чи BuyMeACoffee. Лінки в описі. Дякуємо.